Запрошуємо в наш ринг представника міста Одеса Амір Аракелян! К М С тайського боксу, який знайшов себе в боях на голих кулаках. Його актуальний рекорд чотири два. Оплески Аміру! Зустрічайте його опонента, наш гість Туреччини, який представляє місто Ізмір, Фаїк Дурмаз! Двократний срібний призер Туреччини з боксу, який, як і багато його співвітчизників, проведе дебют на голих кулаках. Оплески нашому гостю!
Фаїк Дурмаз.
Але зверніть увагу на Аміра, він виконує якийсь танок е, е, малазійців, малазійців.
Ти диви на цю битву поглядів. А, ти диви, ти, ти.
Так, так.
Ай-яй-яй-яй-яй. Небезпечний погляд від Аміра.
Зараз відчувається напруга буде.
Ось так зустрів. Да. Ну що ж, перший раунд. Амір в чорних тейпах і в червоних тейпах у нас представник Турції Дурмаз.
Шалена, шалена напруга.
Файк. Непогано так працює на дистанції, так трохи здивував, здивував Аміра, але я думаю, зараз Амір буде включатися теж на повну. Ох, заряджає зараз.
У-у-у.
І так непогано заробилися хлопці. Да, дійсно. І представник Турції так вийшов сюди також за нокаутом прийшов.
Джеб.
І трохи чіпляє. Зараз е, здивований Амір, але намагається все ж просувати свої удари, просувати свої комбінації. Але в деяких моментах... Оу, зачепив зараз.
Розлючено.
З правої Амір. Оу, гарно обмінялись ударами.
Трохи знизився темп, але я думаю, це просто так, знаєш.
Корпус непогано.
Да. О, чуть ли капа не вилетіла.
Тримає, тримає, тримає.
Да, у Аміра, але витримав, витримав так,
Але удар дуже був потужний. Він грається, він грається.
таку плюху витримати, да.
Очікує, очікує на роздратованого візаві.
Полетів вперед зараз Амір. І тут просто небезпечно для обох спортсменів. Неймовірно. Джебом на джебі зараз держить представник Турції Аміра. Да, Файк.
О.
Але небезпечно. Тут кожен удар, кожна комбінація.
Так, так, я повертаю свої слова на рахунок лайтвейту.
<laughs> Ой-ой-ой-ой, зараз зачепив. Зачепив зараз Файк Аміра.
Ага, ага.
Відраховують перший нокдаун. Знову підбирається на, через джеб.
О.
Підбирається і да, намагається закинути правий боковий. Файк. Що, кінцівка першого раунду, але який насичений раунд. Я думаю, що трохи для Аміра треба міняти щось, тому що тримати такі важкі удари ти не зможеш цю дистанцію.
Складно, дуже складно Аміру.
Да. І ти диви, як <laughs> завівся просто Файк.
Передний в живот даешь и задний в голову. Не спи, услышь. Руки, он бьет прямой, уходи за руку и закидывай вторую. Я оставляю его удары. Слышишь меня? Не звездись, не надо этого, это лишнее тут.
Капа, капа. Beni dinle. Bir dakika beni dinle. Solunu yukarıda tutuyorsun. Aşağı indirdin. Herif bir tek onu kovalıyor. Bak bekliyorsun. Bir dakika bekliyorsun. Bir boşal. Sol sağ içe giriyorsun. Bak bir tek bunu yapacaksın. Boşal. Bir dakika boşalıyorsun. Sol sağa girip çıkıyorsun.
Ben biliyorum yapacağım kanka, dur.
Okey solunu yukarıda tut. Bizi dinle.
Çok yavaş adam. Sa- sana vurduğunu göremiyor. Sana vurduğunu göremiyor.
Sadece kırış.
Слышь меня, и все. Передний в живот, задний в голову. Он хавает перед.
Не, не сильно.
Он хавает перед, дыши.
Ну як він витримав цей удар, коли капа чуть не вилетіла, це прям... Це прям схавав.
Так, але складно, мені здається, дійсно ти правий, що складно постійно тримати таку кількість ударів, сильних ударів, не просто пристрілюючих ударів, а це дійсно потужні удари, в які вкладається його візаві, Фаїк кожного разу видно, що він довертає корпус на максимум, хоче забрати голову, да.
Да. Але це... Кулак ставить правильно, да, і має, має, да, має шанси нокаутувати. І дійсно обидва, обидва спортсмени вийшли дійсно за достроковою перемогою сюди.
І так, друзі, другий раунд. Амір проти Фаїка. Знову підбирається перший і закидує свій правий. О, ще туди залітає від правої.
Знову, знову ця права від Фаїка.
Намагається відбиватися зараз Амір, але ой, важко. Дуже важко зараз для Аміра.
Складно, складно, складно. Тримається, тримається Амір.
Але так, звісно, з уклончика може вистрілити своїм боковим Амір.
Красень.
Але надіятись тільки на цей, на цей удар проти такого опонента це, да, небезпечно.
Грається, грається Фаїк. Хоче, хоче закінчити, я так розумію, цей бій більш філігранно.
І він підбирається, ще більше і ще більше підбирається, пробиває вже по корпусу.
Виснажує, поступово виснажує він Аміра.
А, є оверхенд від Аміра, але тримає.
Але ось такі удари можуть бути для нього.
Зараз намагається, намагався, точніше, і показує, да, Фаїк, що зараз буде відповідь.
М, так.
По корпусу пробиває зараз Фаїк, тримається Амір.
О.
Ще більше і більше підбирається. Я думаю, що трохи...
Зважено, зважено приймає рішення Фаїк.
О! Та ти що? Оце камбек!
Те, що ми говорили, що це було?
Камбек, братан! Це камбек!
Він встав, він встав, він встав!
Амір! Просто, але, але, але є, є гарний шанс у Аміра добивати.
Треба дожимати, треба дожимати, треба дожимати!
Дожимай! І ще один нокдаун! Ще один нокдаун!
Що? Що? Це нокдаун!
Да!
Це нокдаун!
Намагається, намагається зараз продовжувати поєдинок, да?
Треба дожимати, треба дожимати. В такому випадку треба дожимати.
Продовжує поєдинок Амір! Дожимає зараз.
Ого!
Є! Ще один достроково! Дострокова перемога! Третій, третій нокдаун за раунд.
Що?
Третій нокдаун за раунд.
Подивіться на Фаїка, треба віддати належне. Подивіться на Фаїка, він кожного разу встає.
Ай-яй-яй-яй-яй! Він стає, да? Оце камбек для Аміра!
Боєць з Туреччини, це неймовірний.
Амір! Неймовірно! Як було тяжко, але він це все ж таки зробив! Вау!
Це те, про що ми говорили.
Які емоції! Це кулачка, да!
Що ці удари, одиночні удари Аміра можуть стати, можуть стати його останнім квитком, так.
Да. Все ж таки він вигадав свій шанс, вигадав свій шанс.
Okay. Okay, like me. Wanna wait, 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 okay. Wanna wait, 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 okay.
Бонус, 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 бонус.
Бонус! Бонус!
Есть, есть, заслужено.
Бонус!
В даному поєдинку нокаутом перемогу здобуває Аракелян Амір.
Оце нокаут, оце камбек. Важко йому було, важко, але все ж таки, да.
Три нокдауни, три сильних нокдауни. І кожного разу вставав, він вставав.
Один шанс, і він їм скористався, да.
Але той шанс, да, той шанс був важливий,
Оплески для Дурмаза!
Да.
потрібний шанс.
Скористався на повну і, і просто все, і не відпустив.
Дух, дух наших воїнів в обличчі Аміра.
Красава!
Амір, ну що за камбечище, я зірвав голос просто.
Фух. Так и надеялся, отвечаю, правый круг. В истории, посмотрите, отрабатывал в зале. Как всегда, мне сон, кстати, снился, что нокаутом выиграл. Мне когда снится, так и сбывается.
Але це, здається, найскладніший твій суперник, ні?
Не, лобби был сложнее. Да. Мы там боксировали пожестче. Здесь попал по ребру, но это такое нормально. С кайфом.
Слухай, е, у другому раунді ти просто озвірів. Я бачив е, по твоїх очах, що просто планка зірвалась.
Пацаны смотивировали рядом. Спасибо пацанам, которые были со мной. С Азова и с Кракена. Близкие рядом все. И всем спасибо, кто поддерживал. Кто-то в Донецке, кто-то дома в Одессе. Всем спасибо. От души всех обнял.
Красавчик, я тебе вітаю, Амір.
Спасибо большое. Еще. Готов за пояс. Готов с любым за пояс выйти. Уже четыре ноль. Пора.
Burada ilk defa çıplak el dövüşte e, buraya geldim. Bu benim için güzel bir tecrübe oldu. Burada yenildim ama ilerleyen maçlarda daha iyi performans sergileyeceğimi düşünüyorum. Buradaki herkes de bunu gördüğünü düşünüyorum zaten. Burada çok büyük bir organizasyon var gerçekten. Çok güzel. Burada devamlı dövüşmeyi düşünüyorum inşallah.
Фаїк, перший раунд був однозначно за тобою, да, але в другому раунді е, Амір все ж таки зміг тебе переломити. Е, чому? Що сталося?
Dediğim gibi bu çıplak elde ilk deneyimim. Normal eldivendeki gibi yumruklar e, daha sert geliyor çıplak elde. Ama sıkıntı yok yani. Bu benim için dediğim gibi tecrübe oldu. İlerleyen zamanda yanım, benim karşımda durabilecek bir rakip düşünmüyorum. Burada gerçekten güzel şeyler yapabileceğimi düşünüyorum. Ülkemi en iyi şekilde temsil edeceğim inşallah. Buradan aileme, Ramazan hocama ve arkadaşlarıma teşekkür ederim yanımda oldukları için. Bir dahakine galibiyetle döneceğime söz veriyorum. Buradan doğmamış yeğenime selam olsun.
Зустрічайте оплесками нашого наступного бійця. Представник міста Обухів Денис Геращенко.
Багаторазовий призер міжнародних змагань з кікбоксингу, який сьогодні дебютує в кулачному спорті. Давайте побажаємо йому успіху і підтримаємо. Зустрічайте його опонента, наш гість Туреччини, представник міста Догу Баязит, Думан Ахмед на прізвисько Барлас. Майстер спорту з боксу сьогодні, так само як його протеже, проведе свій перший бій на голих кулаках. Ваші оплески для нашого гостя.
Ну що ж, представник Турції в червоних тейпах проти дебютанта Геращенка Дениса з Обухіва.
Так, ми бачимо, що Денис, ну ми точніше знаємо по інформації, що Денис достатньо титулований боєць, досвідчений.
І так. І так, дорогі друзі, перший раунд нашого протистояння. Денис дебютант в чорних тейпах проти представника Турції Ахмета в червоних тейпах. Так, на джебі намагається тримати Ахмед свого опонента, але ми бачимо, що Денис так намагається зарубитись, диктувати свої умови, але дуже-дуже небезпечно вони так обмінюються ударами.
О, о,
Та ти що?
це
Це не на шутку, не на жарт так завелись хлопці. І так.
хлопці просто показують рівень зараз.
<laughs> Швидкість, швидкість неймовірна, але зараз в таких випадках, ну на...
Так, так. Обожнюю lightweight завжди.
Да.
Це, це видовищні бої.
В таких розмінах на п'яту точку присісти це як здрасте.
Так, так.
О, як зустрічає, відповідає!
О!
Відповідає, відправляє Денис нокаут. Ой, в нокдаун свого опонента. Ахмеду зараз відраховують. І він готовий. Готовий продовжувати поєдинок, але як це було динамічно.
Але Ахмед заряджений, заряджений.
Да. Там був непоганий епізод для Ахмеда, але Денис все ж таки відправив на п'яту точку в таких розмінах. Дуже небезпечні розміни, як він зустрічає переднім боковим. Але...
Постійний тиск.
О, ще один! Ще один туди додає Денис!
Він просто вичікував, він вичікував цей момент.
О, да, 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 да.
Безперервний був тиск від Ахмеда і просто один удар. Один удар. Це те, що ми говорили на початку.
Одним ударом. Неймовірний таймінг і знає, знає, що робить.
О, ще один. Передній боковий залітає. Ще один. Як розмашисто працює, але дуже впевнений і цілеспрямовано. Відпрацьовує зараз Денис. Намагається зустрічати його аперкотами Ахмед, але
Денис як з базук заряджає удари свої.
трохи гільятини. <laughs> Денис не на жарт просто завівся.
<laughs>
Є трохи ж в нього січка над, да, над правим оком.
Трохи січка так є.
Але як він виходить від ударів Ахмеда, намагається відповідати, женеться зараз за Ахмедом, але тут в таких випадках...
Але я так розумію, що...
О, пошатнув під кінець він свого опонента.
О!
Який був небезпечний розмін.
Don't you compare me, cause there ain't nobody near me. They don't see me, but they hear me. They don't see me. A million here, a million there. Sicilian bitch with long hair, but coconut every year, like smoking the thinnest air. I open the Lamborghini, hoping them crackers see me. Like, look at that bastard Weezy. He's a beast, he's a dog, he's a motherfucking problem. Okay, you're a goon, what's a goon to a goblin? Do that wanna do that, boy, you knew that you that swallow. And I be shit, now you got loose power.
Bir kere daha yatarsan maç biter. Karaciğeri vur. Bak yoruldu. Çok yumruk atıyor. İçeride kırışma. Kırışırsan yatırır seni bak. De denk geliyor yumruk yatırıyor seni. İki kere yaptım.
Aparkatın var.
Bir kere yatarsan maç biter.
Bak.
Karaciğerini vur kesilir zaten bitti.
Kanka bir boşa alacaksın, bitireceksin.
Yakın mesafe. Boşa al bir tane karaciğeri vur, oyun bitti.
Boşa al, bitir.
На, зати... На затылок положи, держи сюди, держи тут.
Там провалюєш хорошо і то забирай.
На мене дивись, на мене дивись.
Дуже конкурентний поєдинок.
Іноді, іноді достатньо просто серця, серця, гладіаторського серця для того, щоб перемогти сто відсотків.
Да. Так, так, так. Да.
Але в цьому випадку ми бачимо, що все ж таки досвід Дениса, він, він дуже допомагає йому. І ці його удари безперервні, по, і джеби, і, і бокові постійно.
Бокові сипи, сипають просто неймовірно.
Да. Він з різних...
І так, друзі, другий раунд запеклого, да, поєдинку.
Другий раунд. Таке враження, що не другий раунд, насправді.
Да. Ну, і для мене дуже швидко пролетів перший раунд, навіть за межами емоцій. Красені хлопці, і зараз от просто очікуємо бурю емоцій.
Очікуємо.
Зараз намагається наздогнати.
Знову, знову, знову.
О, як заробилися хлопці, корпус голова від Ахмета, але зараз намагається перекриватися.
Знову. Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
То оце так повернув. Оце так повернув, да.
Було сильне потрясіння, я так розумію.
Гарно відпрацював зараз Ахмет, я думаю, дуже, ой, дуже важко зараз Денису.
В око, в око, потрапив в око.
І викликає, да, доктора, є січка, є січка над лівим оком.
Потрапив в око, так.
Да. Удар. Влучно відпрацював зараз Ахмед і повернув все ж таки За перший раунд. Десь бачимо, да, над лівим оком там
Лікар каже, що не радить продовжувати Денису.
продовжувати і...
На жаль, на жаль.
І да, оце камбек!
Це було сильно.
Це камбек в поєдинку.
Це було сильно.
Технічним нокаутом в даному поєдинку перемогу здобуває Думан Ахмед на прізвисько Барлас.
Вітаємо Ахмеда.
Вітаємо з перемогою.
Але просто неймовірний поєдинок. І Денис, я думаю, просто допустив одну помилку, якою Ахмед скористався.